Садок, колись там була амбулаторія. Тобто на такі захищені видатки, медикаменти, харчування і все. На розвиток у нас, на жаль, грошей не було. Ну, от буквально цей рік, я думаю, він стане переломним. А ще коли об'єднаємось, то тоді взагалі, я вважаю, це буде золотий вік сільської ради.
Олександр Антонович, в цьому році Богунівська еліта відзначає своє 70-річчя. Ваші побажання жителям?
Ну, 70 років – це і не маленький, і не великий термін, але я бажаю, щоб цю дату люди, робітники Богунівської еліти відмітили гарними здобутками. Можливо, я хочу побажати їм про те, щоб вони здійснилася їхня мрія, щоб держава нарешті дозволила їм розпаювати їхнє господарство, щоб вони мали свою частинку земельного паю, майнового паю і мали кошти для свого існування.
Дякуємо вам за розмову. Бажаємо вам довгих років на цій посаді, щоб наша сільська рада була найкраща.
Ну,
І найкращий, щоб у нас був голова сільської ради. Я думаю, що зі мною будуть всі згодні. До побачення.
Щасливо.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє.
Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, село моє, село моє, село моє, село моє, в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі. Здрастуй, хато, я до тебе повертаюсь, під вікном пахуча м'ята губить лист. Десь хлопчина на баяні дзвінко грає, і серденько завмирає, як колись. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.
Село, моє рідне село. Там живуть мої тато і мама, мої друзі. Там пролягала моя найперша стежина. Так хочеться додому. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.